Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні обговоримо три машини: WZ-114, преміум танк 9 рівня Китаю, М46 корейський і M41D. Чому саме ці три машини? Та тому, що вони з'явилися в продажу. Багатьом людям, якщо буде цікава така інформація, я можу її розкрити з своєї точки зору, так скажемо. Плюс до того я розповім ще про дві машинки, які вийшли на тестування. Дві преміум машинки. Одна машинка 5 рівня, в спільноті є ця вся інформація, а друга машинка 3 рівня. Зрозуміло, що це підготовка до новорічних коробочок, і вже практично 100% даю, що ці машинки низькорівневі будуть в новорічних коробочках. Але давайте все по порядку. Не забувайте проставити вподобайку, обов'язково підписатись на канал і прокоментувати. Дякую вам велике. І так, поїхали. Перша у нас машинка WZ-114. Це важкий танк Китаю 9 рівня, преміумний, до речі. Все добре. По характеристиках, якщо так подивитися, то ніби також все нормально, але не все так гладко з цією машинкою. Давайте подивимося саме перше броню. Броня, як на здивування, лобова у цієї машинки дійсно є. От під прямими кутами, якщо ми будемо дивитися, 240, 248, 249. Дивіться, скоси 230, 203, 250. Ну, в залежності від того, як стоятиме ця машинка, трішечки броні є. Якщо, наприклад, будете танкувати із-за рельєфа, то взагалі дивіться і 300 від ВЛД, 270. Ну, тобто ви розумієте, що ця машина може танконути. НЛД, звісно, танкувати в основному не буде. ВЛД під кутами буде. По башні 276, 280, 224, дивіться, дах, приведена броня. От лючок 150 і цей 150 лючок, але цей маленький, а оцей от великий, його будуть пробивати доволі часто. Звісно, по бортах тут броні взагалі ніякої немає. Може зіжрати якийсь снаряд, борт, якщо під великими кутами, але це як і у більшості танків. От ми подивимося по цифрах: 140, 60, 60 це у нас бронювання корпусу, 300, 175, 95 бронювання башти. Ну, тут написано аж 300, от дивіться, отут де маска, от реально є 300, там висвічувалося 337, приведено 304. От така от машинка по броні. Тобто броня, в принципі, у нас є. Але в чому підвох? Дивіться, в нас гармата також ніби непогана. Але непогана тільки по деяким характеристикам. Вона 10 рівня на 9 рівні. 266 у нас прибувають стандартні ББшки, це також хороший результат. 311 у нас кумулятоси пробивають, це також хороший результат для 9 рівня.
65 пробивають у нас осколково-фугасні, при тому, що вони підвищену шкоду наносять 660. Ніби все й нічого. Але дивіться по інших характеристиках, що в нас тут є. Перезаряджання гармати 19 і 18. Тобто більше 19 секунд у базі. Як би ви не старалися, і як би ви не збільшували, навіть з боновим обладнанням у вас буде перезаряджання десь 16 секунд. А це дуже довго. Дивіться, яка середня шкода 1658. Тобто ДПМ тут мінімальний. Ви навіть якщо апнете там із допайками з усім, у вас около 2000 буде, це максимум, потолок. Тобто ДПМ у нас немає, це мінус. Розкид на 100 метрів 0,32 в базі, звісно, це плюс. Але час зведення 3,74. Ви його трішечки апнете, буде 3,5 секунди, але це все ж таки дуже довго. Це капець, як довго ви будете зводитися, дуже довго. Тепер мінус 10 плюс 20, кути вертикального наведення, комфортні, нічого не можу сказати. Швидкість горизонтального пересування прицілу 18,77, тобто дуже повільно башта повертається. Заряджання вже говорив. Тут, якщо підсумувати по гарматі, то ми зрозуміємо, що в нас хороша середня шкода, хороше пробиття, дуже довге перезаряджання гармати, дуже погано розвертається башта. І у нас дуже довге, дуже довге, прям 3,74 це дуже довго зводиться гармата. Тобто у нас мінусів більше, ніж плюсів у гармати. Поїхали далі. Так, тепер дивіться, по живучості ми розглянули. В принципі, в нас бронювання є, але воно не ультимативне і буде тільки танкувати, якщо ви будете, наприклад, із-за якогось рельєфу виглядати, то ВЛДшка реально буде танкувати, башта буде також танкувати, але є лючок, який будуть пробивати. Плюс до того, дивіться, які в нас великі розміри. Його будуть прошивати всі і потрапляти практично всі. В силует, дивіться, дуже великі розміри, дуже великі розміри. Тепер дивіться, який ще є дуже великий мінус. Це максимальна швидкість. От по динаміці, дивіться, 33 вперед, 10 назад. Ви розумієте, 10 це взагалі ми практично не відкочимося, це дуже мало, це навіть не 15, це 10. Питома потужність як у Льови 12 і 14. Ну ви самі розумієте, що динаміки в цієї машини немає. Швидкість повороту шасі 25,03. Коротше кажучи, граючи на цій машинці, ви будете неначе ходити на роботу. Ну, будуть бої дуже тугі, важкі. І я навряд чи думаю, що вам сподобаються бої на цій машині. Скритості ніякої немає, по спостереженню 390 метрів, це нормально. Оце дійсно нормально для важкого танку, так взагалі класно. От така в нас машинка. Звісно, я її рекомендувати не можу до купівлі, тим більше за реальну валюту. Якби вона була, наприклад, на чорному ринку за срібло, то я б міг рекомендувати. Але купляти за Наприклад, за реальні гроші, як зараз продають, я не можу рекомендувати. Якби от була пропозиція, наприклад, на чорному ринку за вільний досвід, то я б ще, може, й подумав, для колекції взяв. А так не можу рекомендувати. Далі у нас ідуть дві машинки, які є в боновому магазині. М46 корейський, M41D. Вони із себе дуже цікаво нічого не представляють, тому що М46 корейський взагалі це така машинка, яку треба апати. У неї абсолютно немає броні, дивіться, 128 ВЛД, 157 НЛД, башта 200 мм, ну ви самі розумієте, що вона навіть буде пробиватися на восьмому рівні, на тому, на якому він 160 лючок. Ну, коротше кажучи, броня буде спасати інколи тільки отут в районі маски. І то можуть пробивати. Це жестяк. Тепер дивіться, другий мінус цієї машини 240 середня шкода. Це мало. Сьомого рівня гармата. Це дуже мала альфа, від альфи, від такої важко грати, тим більше з такою баштою, яку всі будуть пробивати. Далі дивіться, 192 пробувають у нас стандарті ББшки, це дуже мало для 8 рівня. І 243 підкалібри, це дуже мало для підкалібрів 8 рівня. Тобто тут ще характеристики застарілі. Тут ще застарілі характеристики, цю машинку ніхто не підтягував з моменту ввода, тому що вже в реаліях 2023 року на ній практично нереально грати. Дивіться по інших характеристиках, заряджання гармати 7.09. Для такого копійчаного дамагу це довгувато. Ну, ви можете апнути десь в районі 6 секунд, 5,5, але все ж таки 240 це небагато, але це ще півбіди. Час зведення 2.11 нормально, розкид на 100 метрів, я не розумію, чому тут такий великий у базі 0.36. Тут взагалі 0.3 повинно бути з такими характеристиками, а тут 0.36, ви апнете 0.33 нехай стане. Ну ви самі розумієте, кути тут реально комфортні, мінус 10 плюс 20, швидкість горизонтального пересування прицілу тут також нормальна. Ну, по цьому ми обговорили, коротше, гармата так собі, вона нічого цікавого себе не представляє. Бронювання абсолютно нема, 1450 міцність. По рухливості, дивіться, 48,3 у нас вперед, 20 швидкість назад. При питомій потужності 18,41. Ну, динаміка середнього танку. Що я можу сказати? Реально динаміка середнього танку 39,63, швидкість повороту шасі. Динаміка в нього нормальна. Значить, нерухома машина має 15,43, значить, скритість і 12,35 у нас під час руху. Ну, це стандартні показники для СТ-шки. І огляд, слава Богу, 390 метрів. Тобто в нас машинка слабувата, тому що броні нема навіть в башті, гармата з маленькою альфою і з дуже поганим пробиттям. Про фарм взагалі на цій машинці можна забути. Якщо комусь хочеться для колекції, то я можу рекомендувати тільки за бони. А якщо так, то можна взагалі його не брати, я, наприклад, його не беру. І M41D це в нас ЛТшка. Їх ну, є три варіанти, там бульдоги, отой гранд-фінал, вони дуже схожі, коротше кажучи, якщо навіть не однакові. От ми, ну, звісно, бронювання ми дивитися не будемо. Ну, давайте глянемо просто для інформації. Дивіться, його немає. 36, 26, 50, 32, тобто навіть фугаси будуть заходити по повній програмі. Тепер 170 у нас разова шкода гармати.
192 пробувають підкаліберні снаряди прості, і голда 227 пробиває. Тобто по пробиттю, ну як для легкого танка, в принципі, це стандартно. Я не можу сказати, що тут якісь підвищені коефіцієнти, все стандартно. 260 у нас наносять фугаси, 38 пробивають. Ну, не знаю, пробиття малувате, як на мене. Тепер дивіться, по вогневій міці, по інших характеристиках, кути вертикального наведення мінус 9 плюс 19. Ну, це комфортні кути, нормально, нічого не можу сказати. Час зведення реально класний, 1.44. Розкид на 100 метрів 0.34. Для ЛТшки це нормально, тому що це апнеться трошки, буде 0.32. Середня шкода на хвилину, як для ЛТшки 2300, це нормально. Значить, заряджання гармати 4.41 також, в принципі, це нормально. Тобто гармата, як для ЛТшки, у нього нормально, от серйозно. По живучості її немає, 1100 хп. По рухливості у нас 68 вперед, 24 назад. Тобто максималка нормальна. Питома потужність у нас 31,2. Питома потужність також у нас хороша. Тобто у нас динамічна ЛТшка, яка і має нормальну скритість. Ну, це скритість скоріше такої середньої машини 14-19, тому що розміри великі, бачите, який він високий. І спостереження 410 метрів – це прекрасний результат. Тобто цю ЛТшку я можу рекомендувати, але за бони і для любителів ЛТ. Хоча в нас є йолочка і кращі ЛТшки є, але тим не менш ця машинка непогана. Ті, хто люблять на ЛТшках грати, можуть грати і брати. Але не за реальну валюту, а за бони. Наскільки я пам'ятаю, вона за бони є. Давайте от подивимося. Бо в мене я її не брав. А, ось вона є, M41D. Бачите, і ось корейський М46. Ну, корейського не можу, а цього, в принципі, для любителів ЛТ можу рекомендувати. А тепер переходимо в спільноту і дивимося, що там. Які в нас дві нові машинки. Поїхали. І так, перша машинка, яка на тестуванні, це танчик 5 рівня ARMT. Якщо ми подивимося опис даної машини, ми зрозуміємо, що ця машина представляє собою унікальну розробку, в якій використовувалася 76-мм гармата з автоматичним механізмом заряджання. ARMT оснащений потужним 550 кінських сил двигуном, що забезпечує гарне співвідношення потужності до ваги, а його триснарядна гармата з автоматичним заряджанням може завдати 345 очок здоров'я всього за 6 секунд. Тобто у нас з автоматичним заряджанням гармата на 3 снаряда. Це вже не стандартна машинка, а от така. Дуже пристойне значення серед аналогів рівня 5. Головною перевагою ARMT є кут нахилу мінус 15 плюс 60 градусів і видимість 370 метрів. До його недоліків відносять тривалий час перезаряджання, загальну громоздкість, це річ величезна, ну це як на Вотекспресі написано, і погану броню.
Давайте зараз коротко по характеристиках пробіжимося, тому що я більш чим впевнений, що ця машинка буде у нас в новорічних коробочках. Значить, дивимося, у нас альфа 115, тобто 115 одиниць і 185, якщо ми будемо грати на фугасах. 128 у нас пробивають стандартні ББшки, 177 під калібри пробивають і 38 пробивають у нас фугаси. Ну, фугаси тут нерентабельно використовувати, тому що пробій дуже маленький. Швидкість польоту снаряду стандартної ББшки 900, під калібра 1000, фугаса 800. Ну, для п'ятого рівня також нормально, тут взагалі голда 1000, це прекрасно. Але дивіться, тут у нас час перезаряджання 17 секунд. Ви самі розумієте, да, три снарядика, так, у нас три снарядика, але вони перезаряджаються дуже довго. Час перезаряджання в магазині 2 секунди. Тобто, у нас три снаряди, як було написано, тут не висвічується в характеристиках. А чому тут за 6 секунд дуже пристойне значення серед аналогів? Я не розумію, чому за 6 секунд. Ви ж перший снаряд дасте, і потім другий і цей. Це за 4 секунди повинно бути. Ну, добре, це, напевне, в описі якась помилка. Значить, час зведення 2,2 секунди. Дивіться, точності у нас немає 0,42. Її практично немає, ми апнемо десь до 0,4, 0,39, але це буде незначно. Тобто ви самі розумієте, що на великій дистанції буде летіти фіг зна куди. Мінус 15, плюс 60 у нас. Це обертання, як це? Ні, це опускання і піднімання. Оце в нас так піднімається, плюс 60, практично вгору, нічого собі. І 100 снарядів боєкомплект. Значить, максимальна швидкість у нас 45 вперед, 18 назад, питома потужність 16,2. Тобто у нас практично як СТ-шка по питомій потужності. Практично. Це не, ну, як динамічний важкий танк, можна сказати. Швидкість повороту шасі 40, швидкість повороту, я так розумію, цієї башти 39 градусів. Ну, нормальні показники. Питома потужність, як для такої машинки, також нормальна. 45 вперед, 18 назад, ну також для п'ятого рівня я б не сказав, що це проблема. І по живучості у нас 630 хп, при тому, що у нас бронювання корпусу 50, 50, 25, а бронювання цієї башточки 76, 50, 25. Ну, коротше, так, реально, на п'ятому рівні будуть всі пробивати, тому що там уже пробиття починається із 110 одиниць. Якщо голду навіть не використовувати, вас будуть прошивати в основному всі. Це перша машинка, кандидат в новорічні коробки. І друга машинка у нас A7E3. Це новий британський преміум танк легкий третього рівня. Прототип розроблений в середині 1930-х років. A7E3 не дійшов до конвеєра, однак деякі його розробки, так як підвіска, двигун і башта, були запозичені і використовувалися в дуже вдалих моделях.
Включаючи танки Матільда і Черчилль. A7E3 досить мобільна машина завдяки хорошій потужності 13,8 кінських тонн. Ну, я б не сказав, що це прям хороші потужності. І 40-мм гарматі досить потужна для свого рівня, забезпечує 50 очок ураження при 75 мм пробиття. Ну, 75 мм пробиття — це дійсно нормально на третьому рівні, я не спорю. Значить, дивимося. У нас середня шкода за постріл 50, 50, 60, стандартні ББшки підкаліберні у нас голда і фугаси. 75 пробивають ББшки, це прекрасно, 120 голда і 23 у нас пробиває фугас. Ну, фугаси тут нерентабельно використовувати. 792 у нас швидкість польоту снаряда ББшного і фугасного, і 990 летить у нас підкаліберний снаряд. Тобто швидкість польоту снаряда, в принципі, стандартна, а в цього навіть нормальна в голдового. Час перезаряджання 3,1 секунда, 1,7 час зведення, 0,38 точність. Ну, по цих характеристиках для третього рівня, в принципі, це стандарт. Мінус 10 плюс 20 комфортні кути, 130 у нас боєкомплект снарядів. Значить, по динаміки подивимося, 35 вперед, 15 назад, при тому потужність 13,8, 40 у нас обертається шасі і 38 у нас обертається башта. Абсолютно стандартні показники для цього рівня, швидкість невелика, 35 км, в основному ви будете в районі 30 їхати, тому що питома потужність невисока. І по живучості її абсолютно немає, тут по 18-16 мм броня і 400 хп має цей танчик. 375 у нас дальність дії зв'язку і 320 у нас огляд. Ну, от така абсолютно колекційна машинка A7E3, просто для компенсації і для колекції. От такі от у нас новини. Завтра буде відео по наступному місяцю, те, що було опубліковано в щомісяця, от конкретно по жовтню. А на сьогодні все. Не забуваємо проставляти вподобайки, писати свою думку на рахунок цієї всієї техніки. І до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.